Привіт, я Аліна, і я хочу вас взяти з собою сьогодні у секонд-хенд. Просто вирішила записати хоча б якийсь початок, щоб не просто раз і секонд. А що хочу сказати, що це був дуже класний завоз насправді. Було дуже багато класних речей, саме на мій смак, бо насправді там була одна жінка, яка по телефону комусь сказала: фу, боже, сьогодні завоз такий жахливий, я нічого не взяла. А я в той час просто рука обвалюється, у мене куча речей. Так що давайте дивитися і напишіть в коментарях, що вам з цього всього сподобалось, не сподобалось. Також подивіться моє минуле відео із секонду, бо воно теж доволі цікаве. І, до речі, цей світер, який зараз на мені, він теж із секонду, із цього якраз походу. Я, на жаль, мало знову знімала в процесі, бо не відразу зрозуміла, що буду знімати. Та й важкувато однією рукою тримати купу речей, іншою телефон, ще якось третьою рукою передивлятися ці всі речі. Тож краще покажу вже в примірочній. Взагалі, сьогодні прийшла подивитися собі якийсь новенький светр або взагалі нові речі, бо буде Різдво, Новий рік, треба щось новеньке. Ось такий зелененький світер я хотіла саме в такому відтінку, і я так просто зраділа, що побачила його у секонді, але, на жаль, бачите, він малуватий на мене. Далі ще побачила цю жилетку і просто закохалася, бо вона мені здається такою затишною, наче з різдвяних фільмів американських, знаєте, якихось. Я взяла цей лонслів з пінгвіном, щоб поміряти, як воно так буде виглядати. Його, звісно, я брати не буду і не планувала. У мене якраз є просто білий лонслів, думаю, буду так якраз носити. Вона трошки малувата на мене, але мені подобається саме, коли вона розстібнута. Тому, якщо застібнути буде не дуже, але я й не планувала цього робити. Тому я хочу її взяти. Далі взяла поміряти ось цей светр, він мені дуже нагадує якийсь ліжник, чи такий, знаєте, покривало чимось, але він прям дуже цікавий. Хоча насправді от мені він якось виглядає дуже просто саме на мені, бо коли він висів просто так на тремпелі, я просто закохалася в нього, думаю, все, клас, буду брати. А так він якийсь просто звичайний, і його рятує просто цей принт і фактура, текстура оця. Плюс я розумію, що він заважить дуже дорого, десь гривень триста точно, він важкий такий. Тому брати його скоріше не буду. Далі взяла ось таку рубашку, бо літо все-таки колись настане, вона з льону, прикольна, базова, але не знаю, не знаю. А от що прикольне, так знайшла ось такі джинси чорні, такі у досить актуальному фасоні, з високою посадкою, як все я люблю, і вони мені підійшли, і прям мені дуже подобаються. Ще й підходять мені по довжині, а це теж треба ще знайти таке. Так, але пізніше я побачила і плямку на джинсах позаду. Вона не дуже кидається в очі, але, звісно, вона є. На відео вона більш яскраво виглядає, вживу це не так яскраво виглядало. Але я вирішила, що, можливо, я зможу її відібрати. Зазвичай я не беру такі речі, якщо бачу плямку, але от тут я чомусь була впевнена, що я її зможу випрати. Ну і ще зіграло те, що я давно шукала саме такі джинси, вони ідеально на мене сіли, не короткі, без різних дірочок, знаєте, модних таких. Коротше, офігенні джинси, я їх взяла і, спойлер, я їх випрала, випрала ту плямку і все ок, ношу майже кожен день. Далі знову светр, такий бежевий чи молочний скоріше, більше біленький, з такими вставками різнокольоровими. А я давно шукаю собі подібний светр, але тут був великий розмір. І наче на відео це виглядає все класно, особливо під ці джинси, але, здається, під них все класно йде. Але вживу це виглядало так більш балахонисто, і я не захотіла собі брати таку річ, бо я часто візьму собі таку велику річ, а потім думаю, що вона занадто оверсайзна, занадто балахониста, і це не те, що я хотіла. Тому далі, навпаки, не оверсайзна, знайшла таку футболочку. Дуже цікаво, що вона якраз з різдвяної серії з друзів, а я якраз шукаю собі щось таке, щоб купити на Різдво. Сумнівалась, чи брати її, бо картинка все ж таки була випрана трошки, але вона вийшла щось на п'ятдесят чи сорок гривень, і, звісно, я її взяла. Просто подивіться на ці вишиті фрукти. Така цікава річ, не знаю, такий кардиганчик, але проблема, що розмір S, і, мабуть, я взагалі не влізу в це. Але, звісно, взяла поміряти і що сказати? Я влізла. І вона навіть непогано сидить, знаєте, так можна вдягати. І це якраз і є проблема, бо я думала, що я в неї не влізу і точно брати її не буду, а тут, ну, я не знаю. Моя любов до унікальних таких нестандартних речей просто переважає, і я, не знаю, хочу її взяти. До речі, ще знайшла на eBay оголошення, що продається така сама кофта, прикріплю. Я не можу це оставити тут. Далі ще покажу дві футболочки, ось така Post Malone, всі справи. Коротше, тут була типу така плямка маленька, але це, здається, просто вона була десь серед речей і замазалась. Прикольний колір такий бежевий, ще ось така спинка з надписом, мені взагалі вона дуже сподобалась. Не знаю, чи це чоловіче, виглядає як чоловіче насправді, може просто оверсайз, бо висіла у жіночому відділі. І цікаво, чого її ніхто ще не взяв. Через ту плямку, ну це було б дуже дивно. І ще ось така новесенька футболочка зі стічем, прям, ну прям видно, що вона нова-нова. Не знаю прям теж, чому вона досі висить. Я взагалі не люблю футболки всякими мультяшними героями. Думала хіба що там по дому ходити, чи як піжамку використовувати її. Потім я подумала, що я взяла ще одну футболочку, тому треба вибрати з них одну. І я обрала ось цю Post Malone з цим автомобілем. Ще мені сподобався цей воротничок. Я дуже такі люблю, і прям довжина рукавчика класна. Ну і під ці джинси це просто вау. І реально в цей момент я подумала, що, блін, я яку річ не вдягаю, вона мені подобається, я хочу її взяти. І що з цим робити, я не знаю. Тому показую ще одну вам рубашку. Вона дуже підходить під мій чехол. Як це взагалі можливо, я не знаю. Така з бантиками. Це взагалі така рубашечка, я думаю, з піжамки. Вона була великого розміру, більше, чим мені потрібно. Хоча, як бачите, мені все одно на розміри, я беру, якщо мені подобається, як воно на мені сидить, я її обираю і купую.
І теж я беру з піжамок ці рубашки не тільки як піжамки, а й як просто блузку, яку можна вдягнути і кудись на вихід. І до чого ще я додумалася вдягнути ще на неї цю жилетку. Ну, взагалі, я не знаю, можна мене фоткати і ставити на Netflix, на якусь афішу фільма, типу Різдво, зустрінь Різдво зі мною, <laughs> чи щось таке. Я поміряла всі ці речі, і я насправді обійшла тільки половину секонду, набрала їх дуже багато всіх речей, вирішила їх поміряти спочатку, потім віднести те, що я точно не буду брати, і ще подивитися якісь речі, додивитися все, і потім знову піти в примірочну. Тому що я покажу, що дивилася. Зараз дивлюся сукню, ось дивіться, така цікава. Коротше, сукні якісь теж дуже цікаві, але багато насправді великих розмірів. Ось ця зелененька, теж, знаєте, і довга, і матеріал такий прикольний. Ось ця мені дуже сподобалась, мені взагалі ці подобаються такі в клітинку. А далі я знайшла ось цей светр, який ви бачили на початку відео. Я була просто в шоці, він такий прикольний. Ще ось такий кардиганчик з обличчями. Теж, знаєте, в моєму стилі щось таке нестандартне, незвичайне. Коротше, я теж думаю, поміряю його. Далі мені сподобалася ще ось така кофтинка, вона наче й звичайна, біленька, але, знаєте, в такому гарному стані і дивно, що ніхто її ще не взяв. Мабуть, очікують, щоб вона трошки стала дешевше і тоді взяти. Пішла на піжами, звісно, дуже люблю ці речі для дому, прям обожнюю. Ці лінивці прикольні, ось такі шортики цікавенькі. Я не знаю, насправді, в мене вже так багато піжам і речей для дому, але все одно не можу не дивитися. От дивіться, а які собаки милі. Я б всі, мабуть, скупила такі смішні і цікаві речі. Ось, до речі, ще сподобалися мені такі штанішки рожевенькі, гарненькі. О, а як це називається цей ведмедик? Ой, це щось таке знайоме, але я не пам'ятаю, як це називається. Мабуть, це не оригінальний. Це, здається, якийсь бренд прям. Напишіть, якщо знаєте. А, так, ну я взагалі, знаєте, дуже звертаю увагу саме на принти, тому, коротше, о, що це таке цікаве? Ну, це вже якісь а, для білизни, мабуть, штучки, така спідничка, мабуть, чи щось типу того. А, до речі, часто також є прям цілі піжамки. О, вау! О, вау! Прикольна теж така в стилі азіатському. От, о, це що, Victoria's Secret? <laughs> Ще побачила, що завезли ось такі галстуки різні новорічні. Цікаво, що реально перед різдвяними святами, перед Різдвом, точніше, позавозили ось такі речі, якось це підбирали, чи я навіть не знаю, як так співпало. Реально сьогодні був якийсь везучий завоз для мене. Я те, що шукала, в принципі, плюс-мінус, те й знайшла. Зазвичай секонд – це така штука, коли ти приходиш за чимось конкретним, ти його ніколи не знайдеш. А от коли просто заходиш щось глянути, попадаються дуже круті речі.
Я, до речі, взяла собі все-таки одні піжамні штани з такими, типу, печивками імбирними. Ем, думаю, мені підійдуть. Що ж, і першим ділом міряю ось цей прекрасний светр, він дуже класний. Мені дуже сподобається, що прошито ось таким чорненьким по краям, на рукавах. Я б не сказала, що він супер класно на мене сів, але за рахунок кольору і оцих чорних швів він мені дуже сподобався. Далі все ж таки взяла оцю кофточку, такий, знаєте, світшотик, він не утеплений, нічого, не знаю, чого його ніхто не взяв ще до мене. Але він такий базовий, гарненький, не дуже такий яскравий малюночок. От, ну і насправді я його так і не взяла, бо я і так багато всього нагребла і вирішила залишити саме цей світшотик. От, так, далі міряю цю кофтинку, точніше кардиганчик, мені дуже сподобався цей принт, але сів якось теж звичайно. Мені здається, я вже носила такі речі ем, десь років шість тому, дуже багато, і мені воно якось не по-новому виглядає, плюс тут ще були плями, тому, звісно, не буду брати. А, ну, коротше, не знаю, як вам. А, здається, все окей, нічого такого, нічого особливого, цей принт дуже цікавий. Але я спочатку, коли його побачила, він мені більше сподобався, чим тоді вже, коли я його міряла. Так, ще взяла ось таку сукню, бо все-таки свята, можливо, вдягну якусь сукню. От таку обрала, чорненьку, вона з такою, з такими полосочками, типу шви, чи як це пояснити, коротше, бачите самі. Непогана така сукня, але щось, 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 не знаю, дуже вона мені якась похмура видалася, що я не захотіла от саме на різдвяні свята, саме таку чорну сукню. Можливо, можна було повісити якийсь кулончик, але не думаю, що це прям дуже змінить картину. Тому не брала. Ну і штани підійшли дуже класні, прикольні, довжина моя, все класно, вільно, вау. Це був перший день, якраз завоз, ось це я міряла і брала. До речі, дивіться, які теж для дівчат сукні, для маленьких є, прикольні. Буду зважувати речі зараз свої і вирішувати, що брати, а що ні. І ось дивіться, який чек у мене вийшов. тисяча сто одинадцять гривень. Я підпишу, що я брала, що ні. Коротше, так, нагребла речей. Я не знаю, це просто неймовірний якийсь завоз. Мені здавалося якийсь момент, що я просто у сні, це мені сниться. Дуже багато класних речей, цікавих. Е, я просто в шоці. Ну, реально вже аж не візьмеш все. І ну, я там залишила речі, не брала такі, які я б інший день, в інший завоз би взяла.
На наступний день я знову повернулася у секонд, бо, як бачите, справа висить той зелений светр, я його не взяла тоді, але потім вдома вже пожалкувала і вирішила прийти на наступний день, і якраз вирішила поміряти якісь сукні. Мені якось подобаються такі довгі сукні, але мені щось не дуже. Я виглядаю в них просто реально, як наче е, приховую свою вагітність. <laughs> Коротше, не знаю. Хоча так здалеку наче й непогано. Далі міряла ось таку, мені дуже сподобався принт, такий літній, кайфовий, але чесно, фасон взагалі якийсь не мій. Щось воно взагалі не робить мене краще. А, дуже широкі оці плечі, ну, коротше, хоча принт просто вау, фантастичний, дуже яскравий, соковитий. Але, направду, це й не був мій розмір, це було щось там на розмір чи два більше за мій звичайний, який я ношу. Тому надії були, що буде якийсь такий красивий оверсайз, а по факту вийшло щось незрозуміло що. Хоча принт просто вау, дуже мені сподобався, як бачите, бо я вже знову повторила. А далі взяла ось такий комбінезон. Мені сподобався теж принт і колір коричневий цей сподобався, він такий, знаєте, стильний. І наче воно навіть непогано, хоча комбінезони – це взагалі окрема тема. Бо, на мою думку, багато комбінезонів, десь відсотків дев'яносто взагалі не зрозуміло, на які фігури шиються. Вони взагалі нікому не підходять, <laughs> ні дівчатам L, ні дівчатам M, ні S, ні ікс ес. Коротше, треба ретельно вибирати, щоб тобі він реально підійшов і не спотворив якось фігуру. А цей, коротше, він взагалі теж не дуже мого розміру, здається, на розмір більше, але завдяки цьому він так вільно на мені сів, не в обліпочку, знаєте, і воно класно виглядає. Але ще фішка цього комбінезону в цьо-, в цій зав'язці, яка прям з плеча наче йде і зав'язується збоку. І от воно, бачите, якось негарно на грудях збирається. Взагалі не знаю, як воно там мало б нормально лежати. Ніхто про це не дізнається, і я брати, звісно, його не буду. Взяла ось цю сукню, я її трошки раніше вам показувала ще на вішаках, але вирішила все ж її поміряти. Вона теж була, здається, ікс ікс ель. А і мені якось сподобалося, знаєте, і знаєте, що я ще придумала? Ось так, беру цей светр, надягаю, і дуже такий милий, затишний лук виходить, мені так сподобався. Я щось собі таке у Пінтересті зберігала, щось схоже. Прям кайф. Думаю, візьму. І наостанок знайшла отаку косметичку від Зоели. Це британська блогерка, яку я дивлюся вже десь десять років. Косметичка простенька, але, знаєте, мені прям було приємно її знайти, бо я якраз дивлюсь її влогмаси зараз. Це кайф. Що ж, такий у мене вийшов секонд-шопінг, передноворічний, передріздвяний. В коментарях під минулим відео просили також показувати, як я поєдную ці речі зі своїм гардеробом, але я поки що тільки думаю, як правильно це і красиво показати, тому це відео вийде таким, без ніякого огляду. Напишіть якісь рекомендації, що б ви хотіли ще побачити в моїх відео, а також підписуйтесь на канал, ставте лайки і дивіться обов'язково ще мої інші відео, відеоблоги. Там зараз якраз грудневі мої відео, дуже цікаві, різдвяні, супер атмосферні.
І до нового відео, до нових зустрічей, до нового завозу.